Кількість потерпілих від сьогоднішніх ударів у Запоріжжі зросла до двадцяти. Тож яка ситуація станом на цю хвилину, розкаже речниця Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області Юлія Баришева. Маємо можливість поспілкуватись наживо. Пані Юліє, чи вдалося вже загасити пожежі? Ну і як багато рятувальників залучено до роботи сьогодні, до гасіння пожеж?
Вітаю, Соломія, вітаю, Україна, слава Україні і слава рятувальникам України.
Героям слава!
Тому що наразі в Запоріжжі всі локації, на яких відбувалось горіння, вже ліквідовані. Зранку ворог завдав серйозного удару безпілотними літальними апаратами. Три масовані локації, на яких працювало сто вісімнадцять рятувальників і двадцять шість одиниць техніки. Робота рятувальників ускладнювалась тим, що постійні тривоги, а також у нас сьогодні достатньо спекотно, плюс сорок три на сонці. І це потребувало додаткового запасу води не тільки для пожежних авто, а й для самих рятувальників. Але ж ми впоралися. На одній з локацій горіло два житлових будинки на площі триста квадратних метрів та прибудинкова забудова. Горіло адміністративна будівля на площі сто квадратних метрів, а також один з корпусів вищого навчального закладу на площі шістсот квадратних метрів. Наразі відомо про двадцять постраждалих, четверо вже ушпиталені, двоє ще проходять обстеження, іншим надавалась допомога на місці. Крім медиків, працювали психологи Де Ес Ен Ес, тому що це дуже необхідно. Люди в стресовій ситуації, їм потрібно надати першу допомогу, саме психологічну, і вивести їх з ступора, тому що це в подальшому дає можливість працювати іншим психологам і виводити людину з стану стресу. На даний момент рятувальники проводять розбірку і проливку конструкцій з метою запобігання можливим займанням.
Скажіть, будь ласка, пані Юлію, що сьогодні і наразі взагалі ускладнює роботу рятувальників, з чим зіштовхуються працівники Де Ес Ен Ес, коли приїжджають на місця влучання?
Працівники Де Ес Ен Ес, приїжджаючи на місця влучання, не застраховані від повторних прильотів. Сьогодні постійно лунали повітряні тривоги, ми повинні були зупинятися і слідувати в укриття, аби не наражати особовий склад на небезпеку.
Вона розповіла про
Тому це така ганебна, ганебна практика, яку застосовує ворог у відношенні до рятувальників, людей, які приїжджають рятувати чуже життя.
Ми якраз зараз бачимо відео, тому що я так розумію, що ви також фіксуєте на відео зазвичай все, що відбувається, коли рятувальники приїжджають і надають першу допомогу. Зокрема, ще раз можете розказати, як це відбувалося сьогодні і скільки саме постраждалих звернулося по допомогу.
Наразі двадцять постраждалих звернулося за допомогою. Остаточна кількість може з'ясуватися навіть завтра зранку, тому що людина в шоковому стані, вона не оцінює свій стан здоров'я, але ж може статися і серцеві напади після такого, і підняття тиску. От, тому казати, що двадцять і більше не буде, ми так не можемо. Але для того, аби все пройшло кваліфіковано, людей обстежували на місці, людям надавалась психологічна допомога, передали в руки медиків. На даний момент чотири людини ушпиталено, ще двоє проходять обстеження, тому що це здоров'я цивільних людей і воно повинно бути захищене.
Дякую вам, дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися, бо знаю, що зараз у Запоріжжі і в регіоні напружений день. З нами наживо спілкувалася речника, речниця Д С Н С України в Запорізькій області Юлія Баришева. Дякую вам за роботу.